Мер Києва Віталій Кличко звільнив головного архітектора Сергія Целовальника та двох його заступників із обійманих посад через нездатність навести лад у зовнішній рекламі міста та з мафами. Про це Кличко повідомив під час наради з представниками департаменту містобудування та архітектури.
Хаотичне засилля реклами на вулицях столиці – явище звичне протягом багатьох років. Викорінити його влада міста доручила новому керівникові комунального підприємства «Київреклама». Однак досі помітних змін не сталося.
Здание не видно, полностью все завешено рекламой. Такого количества я, имея опыт передвижения по всему миру, такого количества рекламы и такого хаоса с рекламой не видел ни в одном из городов.
Очільниця «Київреклами» пояснює, її підприємство лише фіксує незаконно встановлені банери, а зносити їх можуть лише тоді, коли департамент містобудування та архітектури надасть на це спеціальний наказ.
10 тисяч об'єктів незаконної реклами було подано в щоденних звітах до містобудування та архітектури, до департаменту містобудування та архітектури. В накази ми отримали до виконання 3800.
Навести порядок в рекламе
Мер Києва підсумовує, департамент містобудування у ручному режимі вирішує, чию рекламу знести, а чию залишити.
для того, чтобы получить дозволы на снос размещения,
Причому третину об'єктів, заявлених «Київрекламою» як незаконні, від розгляду приховує.
большое количество жалоб приходит на то, что прячется, потому что этот вопрос можно решить. Создаем проблему бизнесу, а потом эту проблему предлагаем решить за определенное вознаграждение. У нас не было возможности схватить за руку, но данная информация приходит с большого количества разных источников.
Попадання чи не попадання в наказ залежить від назви юридичної особи або від імені власника того чи іншого рекламного засобу, встановленого незаконно чи з порушенням. Все ставиться на поіменний аналіз і потім тільки включається в наказ. Це моя така от думка, моє спостереження і висновки аналізу тої ситуації, яка відбувається.
Крім того, досі департамент містобудування не затвердив комплексної схеми розміщення реклами. Така сама ситуація і з планом розташування мафів, що не дає змоги їх упорядкувати. І це не всі претензії, які також надходять від киян.
Большое количество жалоб приходит на то, что люди без оплаты не получают разрешения. ДТП, условия и ограничения на застройку, малые архитектурные формы, реклама. Всегда необходимо с кем-то договариваться. Такого количества рекламы и такого хаоса с рекламой не видел ни в одном из городов.
Така робота або невміння працювати, або саботаж з боку департаменту, підсумовує мер.
На основании этого я принимаю решение уволить главного архитектора и двух его замов занимаемой должности. Только лишь на основании открытого конкурса мы сможем в ближайшее время назначить главного архитектора и ту команду, которая возьмет на себя обязательство навести порядок.
Світлана Жайворонок, В'ячеслав Медичанський, телеканал «Київ».